чотирнадцятого травня в Україні та в усьому світі відзначали День матері. А сьогодні до нас завітали співачки Yagoda та М'ята, щоб розказати про місію жінок під час війни та презентувати нову спільну пісню «Ой, що несеться».
А от про що та про кого вона, дізнаємось вже за мить. Я піду зустрічати чарівних гостей. Доброго ранку!
Добрий
Будь ласка,
О, добрий ранок.
ранок. Добрий ранок.
проходьте, проходьте, сідайте.
Добрий раночок.
Доброго раночку, привіт.
Сідайте.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
В білому.
Ой, клас, дякую.
Красиві.
Дякуємо.
Дівчата, найперше питання. Як ви, як взагалі ваші справи? Як ви переживаєте цю війну як мами, як жінки? Як?
Я під час війни стала мамою, власне. Мене війна застала, коли я була на сьомому місяці вагітності.
Вітаю.
Ого.
Е, так, і це було непросто. У мене є один лише такий рецепт, який я для себе відкрила. У мене дійсно забрали усі новини, телефони. Я не читала, мене максимально огородили від цієї інформації, тому що сьомий місяць він такий дуже, е, дуже та непростий, так сказати. І, власне, це було єдине, що я зробила. І зараз продовжую, тому що донечка відчуває стан мами. Вона зовсім маленька, і їй потрібна е, щаслива усміхнена мама.
Я, мабуть, як і всі українці, <laughs> коли запитують, як ти. Але, знаєте, я кажу, кожен на своєму фронті, і ми маємо робити все максимально заради нашої перемоги. Е, ось, психологічно, чесно скажу, важко. Психологічно важко. Намагаюся е, новини зараз менше дивитися, читати, тому що розумію, як тільки починаю поглиблюватися в новини, відразу <laughs> починаю ковтати заспокійливі, а то не дуже добре. Ну, так, як є. Ось. Але тримаємося, тому що я відразу е, починаю згадувати, як наші хлопці там на передовій, е, вони живуть в окопах, в багнюці, під обстрілами, а ми спимо в своїх ліжках, тому та, все як рукою знімає, це правда.
Все як рукою знімає. Так, це правда. Це точно.
Так, ви сьогодні до нас завітали не з порожніми руками. У вас вийшла нова пісня, а, спільна «Ой, що несеться» має назву.
Так.
Отже, розкажіть.
Дуже цікава назва.
<laughs>
Ой, що несеться.
Несеться, несеться, так.
Про що ця пісня саме для вас, для кожної?
Ви знаєте, це пісня про жінку, про українську жінку, про сильну жінку, про маму, про берегиню.
Так.
А, жінка, яка береже свій рід. А ми знаємо, що українська жінка завжди оберігала свою родину, вона завжди була сильною, вільною, незалежною.
Угу.
І ця пісня саме про це.
Так. Ваша думка?
Просто я писала цю пісню, і, власне, я розумію, що у воєнний час українські жінки – це справді героїні. І хотілося зробити щось таке Для них, про них, але не сумне. Хотілося, щоб кожна жінка подивилась це, і вона розуміла: вау, я крута, я все можу, я стільки всього встигаю, я українка, і це моя суперсила.
Мгм.
Ну, власне, про це є пісня.
Я так розумію, що ви саме це і закладали в сенс цієї пісні, щоб
Так, так,
Ой, що несеться.
жінки, як то кажуть, знаєш, з- ох, знову, та я ж українська жінка, я ж можу все.
так, все.
Прекрасно. Слухайте, ну е, ми знаємо, що у вас є навіть кліп вже до цієї пісні.
Так.
Да? Ми можемо побачити фрагментик його?
Можемо?
Звісно, з
Давайте.
Можемо побачити, так.
задоволенням.
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста. Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста.
Це цікаво.
Ой, що несеться! Ти що, не зрозумів?
Ну, о, у своєму кліпі ви представляєте Україну через жіночі портрети.
Так.
Хто ці жінки?
Це жінки, знаєте, я дивилась, е, от образи, які в нас е, були з Лілією, та я відразу собі побачила Ліля Мавка, тому що вона така ніжна, красива, в неї такі волошки були у волосі, дуже гарна.
Дякую.
А я така жінка-воїн, мені <laughs> плели в коси,
І такі колоски, такі, як...
колоски дуже гарні, так.
Так.
І в цих образах насправді і закладається оця сила, тобто жінка ніжна і жінка-воїн, і це все в одній жінці.
Водночас.
Мгм.
У нас були там традиційні костюми родом з Буковини, і вони були витримані у всіх найдрібніших деталях. Ми звернулися до такої кравчині, яка з самого дитинства займається національними костюмами, і вона ці костюми купила у реальних жінок, вона їх, які колись їх носили, і у нас це була така прямо автентика. Ми коли одягали їх, ми не дихали просто, щоб не замастити тональним кремом і так далі.
Так.
Тобто там все дуже було так чітко у традиційному стилі витримано.
Я так...
І це справжні українські костюми,
Просто
Так.
без такої, знаєте, я скажу, та, це
аутентичні.
Так.
справжні українські костюми, насправді, які раніше носили наші бабусі, прабабусі.
Просто з цікавості, скільки їм років цим, цим костюмам?
Ви знаєте, я вам так одразу не скажу, але скажу такий цікавий момент, що там були образи один у повсякденні, вони ходили, ці жінки, у буденності, і один святковий образ.
Ага. Святковий, да-да-да.
І там були спідниці, вони були настільки теплі, у нас був такий холодний павільйон. Я подумала, які розумні українські жінки, що у них такі теплі шерстяні спідниці. Нам було реально просто гаряче у них.
А аксесуари?
Аксесуари також, е, стародавні, підбиралися все під костюми, е, сережки, е, таким ковшиком, хрести.
Христина Рачицька, вона, власне, це все
Та.
Угу.
виготовляє, сама шиє, сама вишиває. І це все була ручна робота, і все її робота. Так.
Дівчата, я знаю, що раніше, коли якраз вишивали ці вишиванки, до вишиванки не можна було підійти в поганому настрої.
Угу.
Вони мали бути такими святковими. Да, Кость, да, ти тільки коли в гарному настрої, коли вдячний, коли щасливий, ти міг вишивати. Тільки в такому, бо ти ж якби свою енергетику передаєш.
А. Ти що ти енергетику ти закладаєш?
Мені цікаво, як ви відчували себе в цих костюмах?
Ага.
Я дорогою на зйомку слухала Квітку Цісик, і потім ми увімкнули її, коли нас з Юлею збирали, фарбували.
Угу.
І ми так, власне, надихалися, у нас був такий досить класний настрій. Ми якось зійшлися з Юлею в цей день.
Та, для мене це було взагалі щось магічне насправді, тому що, м, е, коли ми обговорювали з Лілією ідею кліпу, е, я, е, Лілі, е, скажімо так, надіслала, е, декілька фото, е, ре-, референс, та, ем, і я вже розуміла, в якому стилі це все має бути.
Референс такий своєрідний.
Е, тому для мене це щось таке, знаєте, магічне, і доторкнутися до цього старовинного, ну це просто неймовірні емоції.
Дівчат, а що для вас в звичайній жінці, які якості ви вважаєте мають зараз бути в українській жінці?
О, жінка, мені здається, це
Це комплекс,
Час
комплекс
комплекс
є,
цілий, та?
якостей.
кажіть.
<laughs> Це, це сильна, вільна,
От весь цей комплекс збираємо разом з вами.
Незалежна, впевнена в собі, яка любить себе.
незалежна берегиня, впевнена. Та.
Коли вона любить себе, вона може любити і усіх інших. І дарує оту всю свою енергію. Ми ж заряджаємо все довкола своєю енергетикою.
Ну, і мені здається, що має бути дуже вдячною за все, що вона має.
І вдячною. Кожна людина має бути вдячною, так.
І маємо бути вдячні за цей навіть сьогоднішній день, тому що я завжди говорю, я вдячна нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зараз в такий час, е, творити музику,
Так.
Угу.
е, приходити сюди в ефір і, і поки зустрічатися, і показувати, е, вам <laughs> і телеглядачам нашу роботу.
Зустрічатися. До речі, про показувати нам і глядачам. Говорити про пісню — це, звісно, круто, <laughs> але хотілося б її почути все ж таки.
Да, я дуже.
Якщо можна, якщо ні, скажете ні, все.
Ми з задоволенням.
Звісно, давайте. Для
Є?
Супер.
чого ж ми її писали, щоб співати?
Прекрасно.
Отже, друзі, прем'єра спільної п'ї- пісні «М'яти та ягоди» «Ой, що несеться».
Ой, що несеться!